І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Astro Sapiens на M сорок вісім Patton. Карта лінія Маннергейма. Ну що ж, до бою. Так, ну я так дивлюся, це американська стежка десятого рівня. Я так дивлюся, що в реплеях, ну, їх не дуже багато показували, правда? От чомусь. І не дуже їх багато бачу я в, реп-, в рандомі. Ну, можливо, що я не, не так багато граю останнім часом. Але, ну, в принципі, так, не дуже популярно. А чому? А ну, давайте, експертні експерти. Напишіть в коментарях, чому. Мені здається, що дуже чудово. Вона виглядає чудово. Швидкість, ну, можливо, швидкість невелика, маневреність не закружляєш, обертається башта швидко. Ну, я маю на увазі, якщо буде якась ЛТшка, там Єбер, наприклад, закружлювати, то не закружляє. Перезарядка комфортна, гармата з чудовим пробиттям, наскільки я пам'ятаю, з чудовим пробиттям двісті шістдесят вісім, ну майже двісті сімдесят пробиття, це шикарно. Це просто шикарно. триста дев'яносто шкода від пострілу. Точність, влучність чудова, швидкість снаряда неймовірна. І в нас башта сильно броньована, наскільки я пам'ятаю, і непогані КВНи. Отже, це чудовий танк, але напевно, що він просто ще повільний. Можливо, так. Давайте, ну, експертні експерти, давайте поправляйте в коментарях, пишіть свою думку на рахунок цієї теми, що я піднімаю в реплеях від підписників. <laughs> Поки я розповідаю чудові та цікаві історії. один-один у нас по бою. В принципі, все на ХП команди. Е, в принципі, поки що по перекаті. Ну, по перекатці у нас багато СТшок в цьому бою, отже, поїхали всі на верхній респ. Ну, треба, напевно, що вихлопушувати їх, бо знітились суперники, вони просто тут зустрічають. Ми їх повинні звідси зараз швиденько вихлопушити. Там бачимо і між скелями поїхали Шкода Т п'ятдесят і К дев'яносто один. Теж допоможуть. Шерідан там допоможе, навколо скелі повихлопушують. А потім, якщо що, ми повернемося, там поки що хай тримається, там не, не помічаю я, один тяж залишився у нас на воді, шістдесят Т П. І він там двох прихлопушив, він тримається, йому допомагає там Леопард, щоб ніхто не виїхав. Артилерія кличе на допомогу, де встають там петехи. Ну, дуже швидко тут відбуваються події, дуже динамічні події в цьому бою, дуже класні. І наш герой вже нахлопушив тисячу шістсот.
Ах, тут не влучив. Перезарядка комфортна. По гарматі питань немає зовсім, взагалі немає. Тим паче, я дуже полюбляю танки, в яких підкалібери основні снаряди. Навіть якщо там буде двісті п'ятдесят пробиття, він все одно буде пробивати, бо він швидко летить, по-перше, і він же ж підкаліберний, він менший, і він, <laughs> так скажемо, ну, гостріше пробиває. Ну, на мою думку. Пишіть свої думки також в коментарях. Так, так. Тут поки що у нас, ну, ми стали, там дві ТВПхи стоїть. Ну, вони, е, якщо зараз от сюди в цю ложбінку е, заїде наш герой, то, в принципі, ми можемо... А, о, чудово! Проїхав, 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 обережно, обережно, не влучили, чудово. А тепер буде вам не переливки. Тепер буде вам не переливки, тому що ТВП це м'яка, м'якісінька ціль для нас. Так, вихлопушили, там наш братіш, теж герой битви можна назвати, тримався на шістдесят ТП скільки міг. Тепер Леопард прототайп A е, захищає базу, так, не дає просуванню. Ну і там петехи зашкірились, я не думаю, що... Ой, петехи, кажу, зашкірились. Там у нас немає в цьому бою петех вже. Там зашкірились естехи, я так розумію, от самому куточку на А нуль квадраті. І вони теж будуть пострілювати, але Леопард їх буде підсвічувати. Далі в нас тут просування немає. Ну зашкірились так дійсно. І в нас бачимо, що весь бій такий ніздря в ніздрю, переваги по ХП нема ні в однієї, ні в іншої команди. Е, шість п'ять по бою в нашу поки що користь. А ТВП, а ну вони взводні ТВП? Так, взводні, три ТВП, оце взвод. <laughs> Ну не на ту карту вони натрапили, правда? От не на ту карту вони натрапили. А я не знаю, ну на ТВП три танки брати взводом, що воно дає? Це хіба що десь влетіти на, на такій карті, наприклад, ну на якій? На Мурованці, так? Влетіти туди в ліс і вихлопушити всіх. Або на Рибальській бухті по е, тому фланзі, де млин, так? Отам влетіти, просто продавити. Можливо, можливо, ну це так по фану пограти, так. Чудово. Два вороги знищено, дві двісті сімдесят дев'ять настріляно. Напружена ще зараз ситуація в бою. Чому? Тому що ми не можемо, нема просування. Напруження біля нашої бази немає, вже підтягнувся там і... І ще один леопард, так, і два леопарда зараз вихлопушать там все ж таки того тяжа. Вихлопушили. Залишався там біля води ТВП ще один, він прикриває, так скажемо, прикриває відступ своєї команди, яка вже не зможе відступити. вісім шість вже в нашу користь, вже перевага по ХП в нашу користь. Пересвічують, там не дають проїхати. От там ТВП стоїть попереду, він не дає проїхати. Одного ТВП вже вихлопушили. Два леопарда зараз об'єднаються, проїдуть по воді. Юдес зашкірився, ну Юдес там він нам не, не перешкода. Наш герой робить маневр, тому що він порозуміє, там Джісор танк зашкірився, він розуміє, що він там не проїде, зробить маневр через верх, а ну, в принципі, через верх, чому би ні.
Теж імбо позішн така. А ну, блиндами зараз закидати. <laughs> Мені здається, там летіло. З чарфутурчиком об'єднуємось. Поїхали, братіш, братіш. Братішний братіш буде. Я називаю братішний братіш той, хто е, приклеївся так до нашого героя і їздить разом з ним. Тому що розуміє, хто тут саме небезпечний. Або навіть якщо ти до нього приклеївся, то він теж буде братішний братіш. <laughs> Об'єдналися, якщо. Ой, не пробив. Це відпетльовує, тікає. Help me вже верещить, кричить. Так, там нашого братіша може прихлопушити. Ой, прихлопушив. Братішного братіша прихлопушив. Ну, ми помстилися, три ворога знищено. дві тисячі п'ятсот тридцять два настріляно. Три ворога, так я сказав. <laughs> Дуже класний динамічний бій. Мені подобається. Він наче довгий такий бій, так, довго. Але він динамічний. А, вибив, вибив, все повибивав. І що? Ну, це небезпечний був взвод, так, він тримав напрузі весь бій. Все. Ще залишився один там із взводу, він там десь біля води був, але він зараз зашкірився, напевне, біля артилерії десь. Три вороги знищено, три тисячі триста п'ятдесят сім настріляно, навіть натанковано. Ну, бачите, я казав, що бронь, броньований, ну, напевне, що й не броньований. Поки що я не побачив танкування. Але мені здається, що башта броньована, правда? Так, ну що, напруження досягає свого апогею, як зазвичай. Бачату треба під'їжджати десь на першу лінію, мені здається, так, допомагати. Джісор так, то і не підсвітився. Ну він один раз тоді підсвітився, і більше його не було видно. Чотири вороги знищені. Все, поїхав, поїхав бачат, артилерія приготуватися. Готуємося до чудової перемоги. Вогонь, є! О! І все ж таки ТВПшка прихлопушила. Ах ти ж. Ой. І знешкоджують цей момент нашого леопарда. А що тепер робити? А я не можу перемикнутися. Хотілося б подивитися. <laughs> Ну, якщо б наш герой зараз перемикнувся на бачата, то ми подивилися б. Ну давайте дочекаємося все ж таки. Ну не може ж бути, що це буде поразка.
Ну, підсвітити, треба підсвітити. Показують, воно, бачите, дуже невпевнений в собі на бачатіку. Розхвилювався. Ну, таке буває. А чому так? А спробувати проїхати от біля води, так, біля скелі проїхати. Ну, все вірно. Бо звідси не пересвіт. А на ТВПшці трьох знешкодив. Він думає, він, в нього є впевненість, можливо, і він буде зараз їхати, намагатися перемогти ж все-таки в цьому бою. Я ж не думаю, що він, ну, взводом, якщо грали, що вони будуть шкіритись, що він буде шкіритися, так? Це капець. Швидше, якби приїхав, тоді бачат. Ну, хоча він, він і не винен в цьому, правда? Наш герой виїхав, хотів, він забрав е, Джісор танка. Так, якщо він буде їхати, то артою прихлопу. Ну так, виманювати. Ну, в принципі, якщо він зараз підсвітиться, артилерія, якщо зведеться. Арте... Артилерії приготуватися. <laughs> А ну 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 ну. Трішки вперед проїхати. Артилерія. А ну об'єднатися, дивіться. У нас дві артилерії, поїхати об'єднатися, правда? Ось вони їдуть. Одна їде. Поїхати об'єднатися і... Ну, втрьох же ж він не прихлопушить. <laughs> Давайте, три хвилини, чотири хвилини до завершення бою. Все, поїхали, поїхали, об'єднуємося, бо так ми не переможемо, це точно. Він там зашкірився, він не їде. У нього ХП, напевно, немає зовсім, взагалі. Хоча як немає? Почекай, є, тому що в нас всього плюс вісімсот, у артилерії триста з копійками, в іншої артилерії чотириста з копійками, і у нашого триста з копійками. Отже, є в нього ХП. Підрахунки такі ведемо. Підраховуємо. Прикриває артилерію. <laughs> Щось десь з іншого плану вийде. Все, поїхали вперед, братіш, поїхали, поїхали, поїхали разом. Ну. Ну. При... Балкон. <laughs> Братіш, балкон на бачать. Давай, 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 поїдь, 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 поїдь. Нема там нікого на базі. Є. Чому ж не поїхали? Ні, ну я дочекаюся, чесно вам кажу, я дочекаюся фіналу бою. Ну не нічия тут повинна бути. <laughs> Так, все, на сміливість.
Бо наш Астро е, Сайпе Пейнс, він е, цей, він хвилюється. Бо реплей від підписників буде на, на чудовому та цікавому YouTube каналі коментувати Гравець U A. А Гравець U A вболіває завжди за наших героїв. <laughs> Болівальник такий. Так, а там хтось вже образливі образи пише. Ну, дочекалися, ну треба було разом проїхати, пересвітили по-любому. Не зрозумів. А, я думав, то нашу артилерію прихлопушили, а то артилерія його прихлопушила. <laughs> Я ж завис, тільки що дивлюсь, перемога. Красунчики. <laughs> Дякую за реплей, дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.